Всім моє вітання. Так, хочу невеличке відео записати на рахунок руків'їв для ножа, ось, дерев'яних. Один хлопчина мені на Viber надіслав фотографію був і написав, що він зробив руків'я до ножа, всадний монтаж. Ось, і воно потім десь пройшов місяць, і воно руків'я полопалося. Тобто воно лопнуло. Ось, і він мене питає, чому так сталося, в чому причина і так далі, і тому подібне. <clears throat> Так що таке відео хочу записати для тих, хто починає робити ножі. Ось, для початківців на рахунок дерев'яних руків до ножів. Так, що хочу сказати. По-перше, ніколи не кладіть в сиру деревину, тобто любого дерева на руків'я, щоб зробити ніж. Чому? Бо воно у вас буде лопати, воно буде забирати більше вологи до себе, і потім при нормальній температурі, коли більш тепло, ось, і воно буде вам, звичайно, лопатись. І це будь-яке в основному дерево. Я вже показував, в мене є на каналі, як робити руків'я дерев'яне з фруктових дерев. Ось, і що з ними, з тими заготовочками, що з ними треба робити. О, там нижче є в мене відео. Тобто треба їх виварювати. Виварювати в соленій воді з воском. Ось, і там докладно все показано. Це що стосується в основному, якщо ви робите з фруктових дерев, там груші, сливка, яблуня. Досить класні ці руків'я, бо в них виходить досить класний малюнок. Скажімо, коли ви вже готовий ніж зробите, його підшліфуєте і зайдете маслом, ось, і вам покаже досить класний малюнок. О, це що стосується заготовочок до ножа з фруктових дерев, якщо воно сире. Можу сказати, що краще робити руків'я, якщо ви вже починаєте робити ніж, краще робити вже, якщо берете дерево, то краще з бука робити, граба, дуба, з твердих, там берези, з твердих порід.
дерев. Вам буде набагато краще воно служити. Тобто ця деревина досить стійка, досить міцна. Ну, відповідно, якщо ви кладете дуб чи березу, воно чуть важкувато буде. Але на рахунок служби, то прослужить досить довго. Ну, є такий приклад, я не знаю, чи в мене тут в старій майстерні на балконі. Тут колись в мене було, хто не знає, була колись тут майстерня, я тут робив ножі. Так, є один тут ніж, який я колись робив ще до повномасштабки, робив для товариша. Ось, <clears throat> він в мене був замовляв, для нього робив, але, на жаль, на початку повномасштабки він пішов на бойових діях, і він загинув. Ось, і я йому не встиг цей ніж передати. От, і так в мене так би залишився так би пам'ятка. Ось тут дуб покладений, руків'я дуб. Між ними вставки шкіри. Ось. Тут вставочки шкіри. Якщо ви кладете з твердої деревини, так як дуб ось цей, то кладіть, використовуйте деревину, щоб вона мала витримку саму. Сама заготовка мала витримку не менше 10 років. Ось. Тоді з цією деревиною досить класно працювати, і вона прослужить купу, купу, кучу років. Ось, щоб була витримана, ну, не менше 10 років. У мене є заготовки дубові, граба, дуба, бука, які витримані там не один десяток років. Ось. І бажано, коли ви кладете дерев'яне руків'я, ось, коли ви самі робите цю заготовочку з цієї деревини, бажано її замочити в маслі з воском. Тобто робиться водяна пара, наливаєте масло, туди кладете віск. Ну, хто не має там пчолиний віск, можете взяти звичайну свічку. Ось, свічки відрізали, трішечки кинули в масло, в баночку, поставили на водяну пару, замочили це руків'я туди, і нехай воно собі на маленькому газі трішечки там бурлить, трішечки пропитується деревина.
Це досить класно, це досить суперово виходить. Ну, якщо, певно, що краще стабілізувати деревину, там стабілізація більш корисніша для дерева на руків'ї, але для цього потрібно мати той же самий контейнер вакуумний, в якому ви стабілізуєте дерево. Ось. Ну, я користуюся в основному, якщо роблю з дерев'яного руків'я, то не виварюю, хоча бажано би зробити, виварити в маслі це дерево, але я просто заходжу звичайним маслом, руків'я, ось це звичайним маслом і не один раз вже робив, так би дідовським способом. Один раз заходите маслом, воно впиталося в руків'я, потім другий, потім третій раз. Все, воно впиталося і вже на станочку ставите шліфувальний войлочний круг, і вже на крузі вже працюєте, вже підшліфовуєте. От. Воском це вже руків'я. Ось. Тобто на шліфувальний круг воску, ну, проходитесь воском. Ну, в мене є на каналі, я вже показував. І вже зверху працюєте вже в руків'я. Віск впитується в деревину. Ось. І ці всі пори заходить віск. І коли попадає це руків'я у воду, чи ви там миєте ніж, то вода вже не впитує. Ну, певно, що краще виварювати, набагато краще буде, бо таким способом, як я в основному на скору руку іноді заходжу роблю, то треба ще десь через деякий термін ще раз бажано би підшліфувати на войлоці воском. От. І що стосується ще, це всадний монтаж, там сквозний монтаж. І також сквозний монтаж чи всадний монтаж використовуєте гарний клей, міцний, тільки епоксидочку. Ось, ну, в основному використовується. Епоксидка, вона дуже стійка до температур різних і до вологи також. Епоксидний клей досить добре тримає метал до деревини, та й не тільки до деревини, до любого, ну там, руків'я з любого матеріалу, скажімо так.
Також, якщо ви кладете щічки, тобто накладочки, ніж з накладочками, і ви його кладете на штифти, які закручуються, чи на закльопки, то також бажано, тобто не то, що бажано, а так якби по всім правилам також кладуться вони на клей, на епоксидочку. Чому? Бо коли на ті штифти, які закручуються на руків'я, коли ви не проклеїте їх, я розумію, що можна потім зняти, поміняти, але буває так, якщо ви десь щось робите, десь на природі там, чи при якійсь роботі з тим ножом, і коли відкручується штифт той, і ви його губите, то накладка потім починає болтатися. І це вам незручно. Получається повний, коротше, відстой. Тако коротко вам скажу хлопським розумом. Так, що ще на рахунок. І той, хто починає ножі робити, робіть, якщо ви з дерева робите, ну, бажано би почати з дерева, набивати руку, щоб то дерево підогнати, щоб його так би зробити під руку зручніше. Ви набиваєте собі руку. Тобто ви вже наб'єте руку, ви вже більш можете переходити до більш складних матеріалів, скажімо, дорогих, ось, які будете використовувати до ножів. Тобто ви їх не попортите. І хочу таку пораду дати, якщо ви починаєте тільки ножову справу, ну, робити ножі, то не купляйте заготовки готові заготовки, які продають там на різних сайтах. Чому? Бо нормальні заготовочки коштують грошей. Ну, там, ну як, десь там від нормальні, я маю на увазі, десь від 500 гривень і вище. Ось. І якщо ви спортите її, то будете шкодувати і даремно викинете ті гроші. Краще, так якби, покористуйтеся підручним деревом, так якби буде тренувачка, так якби потренувалися трішки. Ось. І побачите, як у вас вийде один ніж, другий ніж, і вже потім вже можна в процесі, коли наб'єте руку, можна переходити до більш дорогих матеріалів. Ось, і буде все гаразд. Всі майстри, ну, в основному всі майстри, починали все з деревини, скажімо так.
І деревина, якщо нормальна, тим більше, якщо стабілізована, от, якщо ви стабілку зробили на ній, вона буде вам досить довго служити. І там в будь-який колір може бути застабілений, чи ви який ви собі захотіли, застабілили. Ось, і досить буде вам служити довго деревина. І тим краще деревина, тим, що якщо мороз, холод, як зараз зима на вулиці, то ви працюєте з ножом, який має руків'я дерев'яне, зразу воно буде вам тепле. Ви потримали трішечки в руці, і воно не буде давати вам холоду. Так як другі в основному накладки, які досить часто не тримають тепло і не віддають його. Скажімо так. Так що таке коротеньке відео хотів вам записати наразі. Ось, і цей ніж, що хотів йому, ну, загинув у мене товариш. Хай земля йому буде пухом. Ось такий він виглядає. Ну, я вже показував був на деяких відео. Це типу, самі розумієте, якого ножа. Він мене просив, я йому зробив. І ось, і так він залишився. Так що пам'ятка в мене залишилася, що я йому робив. Скажімо так, якби декор. От, і що ще хочу сказати? Я вже говорив на рахунок того, що якщо сира деревина, якщо ви хочете з нею робити там з фруктових дерев, і не витримана та деревина, тобто свіжа, скажімо так, то можна її відварити. У мене внизу на каналі є відео, як я то робив. Ось. Так що ось таке. Використовуйте завжди, якщо деревину, використовуйте дерево витримане, ну, не менше 10 років, щоб було. Ось так. Я думаю, на якихось, так як ми живемо, ну, проживаю я тут коло Карпат, у нас багато є майстерень по деревині, і неважко знайти у нас, скажімо, дуб, граб, бук. Ось, вже витримане.
Ну, на сьогодні поки що все. Кому було корисно, ставте палець вгору, вподобайку. Буду вдячний. Бажаю всім успіхів, всім всього найкращого, здоров'я, миру, мирного неба, саме головне, світла в хату і тепла. До зустрічі. Всім пока. Пока.